Щоб ось цей час, який ми проведемо тут всі разом, був для слави нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми розпочинаємо свято, яке воно таке визначне для всієї Буковини. Із Сакраменто починається воно, це сторіччя першого баптистського хрещення на Буковині, яке сталося в Сторожинецькому районі. І мені випала така, такий обов'язок, місія коротко зачитати історію, а також привітання від нашого губернатора Чернівецької області і, звичайно, декілька слів від себе. Тому я прошу пробачення, але я більше сьогодні буду читати. І тому, будь ласка, якраз ось така коротка історія нашого Буковинського братства. Виникнення і розповсюдження євангельського баптистського руху на Буковині відбулося у надзвичайно важких обставинах. А розпочався цей рух в кінці сімнадцятого на початку вісімнадцятого століття. Серед німецьких колоністів, що поселились в той час на території Буковини, були й окремі родини анабаптистів. Їх поселення були розкидані по всьому краї, але найбільше їх було в Чернівцях, Сереті та Старих Фратівцях. Закони Австрійської імперії, до якої входила Буковина, не дозволяли їм вільно сповідувати свій культ. Це можливо було зробити тільки в окрузі своєї сім'ї. Якщо ж все-таки хтось наважувався порушити ці нормативи, то суд притягав його до відповідальності. Та знаходились такі, які в будь-яких обставинах намагались принести вістку спасіння до людей. Хоч закон Австрії від тисяча вісімсот шістдесят сьомого року зрівнював протестантську церкву в правах з католицькою і православною, та для баптистів таке становище продовжувалося ще досить довго. Перехід від анабаптизму і менонітства до баптизму відбувся ще в кінці дев'ятнадцятого століття, але відкрита проповідь Євангелія і відродження серед колоністів німців почалось разом з приходом двадцятого століття. Тоді наш край був вже під владою Румунії.
Великий поштовх у розповсюдженні проповіді Євангелія на Буковині надали румунські місіонери. За їх допомогою пильно слідкувала державна поліція і робила різні перешкоди в цій праці. Труднощі виникали і в незнанні української мови, а також у тому, що жандармерія разом з місцевим духовенством забороняла будь-який контакт з новопосталими баптистами. Тому початковий український баптистський рух на Буковині пережив немало різних труднощів і переслідувань як з боку держави, так і зі сторони православного духовенства. У тисяча дев'ятсот третьому році Британським біблійним товариством була надрукована Біблія на українській мові перекладу Пантелеймона Куліша, а в десятому році в Чернівцях був відкритий пункт по розповсюдженні Біблії цього товариства. Очолив цей пункт книгоноша і проповідник Іван Малишевський, який від села до села розносив нові заповіти та Біблії і пропонував людям читати їх. В тринадцятому році відбулося перше групове новозаповітнє хрещення в Старих Фратівцях, де прийняли хрещення по вірі одинадцять душ із села Нижні Петрівці. І тоді ж була створена Баптистська церква в цьому селі, в яку входили, крім німців, також румуни, поляки і українці. Створені на Буковині баптистські церкви спочатку носили різні назви, а потім їм дали уніфіковану назву баптисти. З тридцятих по сорокові роки, в залежності від того, яка партія стояла при владі, доми молитви віруючих то закривались, то знов відкривались. Так було до сорок другого року, коли був виданий закон про ліквідацію всіх релігійних асоціацій. Всі доми молитви були забра-, забрані і все майно було конфісковано. Багато віруючих було заарештовано і передано до військово-польового суду. Тюрми були переповнені віруючими, що чекали свого вироку. Це продовжувалось аж до звільнення Буковини від румунських військ у березні сорок четвертого року. Післявоєнні роки були важкими в усіх відносинах. Уся країна була в руїнах. За роки війни багато общин перестало існувати, а ті, що збереглися, мали жалюгідний вигляд. Потрібно було навести порядок як в організаційному відношенні, також і в духовному. Для цієї цілі з Києва до Чернівецької області набрали, брати направили Леньова Анатолія Григоровича. Перше, що було зроблено, це реєстрація общини в Чернівцях по вулиці Панаса Мирного, п'ять. Так як неможливо було набрати кількість членів для ці-, для двадцятки, то для цієї цілі запросили також і чол-, декілька чоловік з сусідніх сіл. Налагодилися дружні відносини з місцевими братами.
Живовим, Мораром, Коштуряком, Андрусяком, Циганюком. Під час хрущовської антирелігійної кампанії місцевий уряд взяв курс на скорочення кількості церков, і тоді було приєднання по декілька сіл до однієї церкви. Віруюча молодь не мала можливості здійснювати своє право на освіту, навіть на курси водіїв не приймали. Якщо ж в характеристиці було, в характеристиці було написано, що віруючі, тоді, звичайно, нікуди не приймали. Багато домів молитви було конфісковано, перетворено в клуби. Войовничий атеїзм взяв зобов'язання перевиховати всіх віруючих, а останнього показати по телебаченню. Закриття і конфіскацію культових споруд органи влади мотивували нестачею будівель під дитячі заклади, клуби та школи. Другим старшим пресвітером по Чернівецькій області був брат Голик Зенон Миколайович. Вперше почув Слово Боже в своєму рідному селі на Різдво тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Постійним проповідником на той час був Ганкевич Еммануїл із села Погорилівка. З часом, зростаючи у вірі, Зенон Миколайович прийняв святе водне хрещення в річці Прут в тридцять четвертому році, а в сорок восьмому він був вибраний на служіння в області. Служіння Якима Олексовича Лесюка припало на період гонінь і переслідувань віруючих баптистів, хоч, власне, цей період ніколи і не закінчувався. Але стійкість і посвята себе Господу допомогли Якиму Олексовичу вистояти в цій нелегкій боротьбі з безбожністю, невірством. Старшим пресвітером він був не тільки по Чернівецькій, але і по Івано-Франківській області. Швець Віктор Єфремович зарекомендував себе людиною слова і дії. Він не побоявся погроз сидіти у в'язниці тільки за те, що, будучи пресвітером першої Чернівецької церкви, прийняв рішення проводити богослуження під відкритим небом по вулиці Макаренка. Це були буремні сімдесяті роки. Згодом, коли брати довірили йому працю в області, Віктор Єфремович залишався таким же відповідальним служителем Божим. З дев'яносто сьомого по дві тисячі десятий рік наше обласне об'єднання церков очолював брат Коцюруба Веніамін Ілліч, служіння якого випало на час релігійної відлиги і свободи. В цей період, як ніколи, потрібна була неабияка духовна пильність, щоб не звернути з правдивої християнської дороги і не піддатись впливу світу на церкву. Оглядаючись на сторічний шлях розвитку та існування Євангельського баптистського братства на Буковині, можна з упевненістю сказати, що до цього місця допоміг нам Господь. Цей шлях устелений був не тільки трояндами, але й терниною.
Важко було тоді, коли в окупаційних умовах зароджувався євангельський рух. Важко було, коли церкву супроводжували гоніння і переслідування. Важко було під час атеїстичного тиску. Але ще важче, коли церкву штормило від внутрішніх проблем і розділень. Та були і світлі сторінки історії, коли Господь давав видимі для церкви ознаки своєї підтримки і благословення, коли давав чергові перемоги над злими замислами диявола і, найголовніше, коли до церкви прилучалися нові душі через покаяння та хрещення. Зараз наше Буковинське братство має біля дев'яти тисяч, чуть-чуть більше, і має біля ста п'ятдесяти общин. Як для нашої Чернівецької області, яка найменша в Україні з населенням дев'ятсот двадцять шість тисяч людей, це непогано. Та заспокоюватись на досягнутому не потрібно. Ще й досі в двох, в двох третинах населених пунктів краю немає общин, тому духовної праці залишається ще дуже багато. І однією з надзвичайних подій останнього часу в духовному житті всіх євангельських церков області стала широкомасштабна євангелізація, що супроводжувалася, що проводилася разом із Християнським центром відродження шістнадцятого-вісімнадцятого червня дві тисячі шостого року. Чернівецький стадіон «Буковина» ще ніколи не відвідувала така кількість людей. За три дні проведення ось цього заходу тут побувало близько сорока п'яти тисяч гостей, сотні з яких, почувши Слово Господнє, вони прийшли до Господа і покаялися. Цей фестиваль ще раз підтвердив одну віковічну істину. Надія є, і ця надія в Господі Ісусі Христі. Я хотів би також декілька слів от, зачитати від цього, з цього привітання Буковинській баптистській громаді у Сполучених Штатах Америки. Від щирого серця дозвольте привітати вас із визначною духовною подією, проведенням першого в історії Конгресу баптистів-буковинців С Ш А. Сто років тому в селі Верхні Нижні Петрівці Сторожинецького району відбулося перше євангельське хрещення на, на території Чернівецької області. За вік, що минув, євангельські християни-баптисти з невеликої групи віруючих перетворилися на другу за численністю вірян конфесію на Буковині. Характерними рисами послідовників баптизму є любов до батьківщини, виключна порядність, працьовитість, сповненість християнськими чеснотами. Баптистські родини слугують прикладом міцності та зразком християнського морального виховання. Багато з наших краян з різних причин покинули свою малу батьківщину, вирушивши в різні куточки планети в пошуках кращої долі. Хтось тікав від релігійних переслідувань, інші шукали кращих умов життя для себе та для своєї родини. Однак навіть на території Америки Ви залишаєтесь буковинцями, зберігаючи в своїх серцях незгасиму любов до рідної землі. За останні роки в Україні відбулося низка суттєвих змін. Однією з них стало утворення в суспільстві релігійної свободи. На території Чернівецької області кожен громадянин має повну і необмежену свободу віросповідання. Цього дня хочу побажати всім вам Божої ласки, миру, добра, взаєморозуміння, щастя вам та натхнення. З повагою, голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв. І від себе особисто, нехай Господь поблагословить вас і нехай вас стереже. Нехай Господь засяє на вас лицем своїм і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і нехай вас, вам дасть свій мир. Мир на Ізраїль, мир на Україну, на Буковину і, звичайно ж, на Сакраменто. Амінь.
Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку.
Зійшлися, як вівці, в чудовому лузі, як діти Господні, прийшли ми сюди.
Уся належить слава, схиліть серця перед святим, любіть людей, любіть завжди, бо не любити ми не маємо права.
Вони несуть за вас молитви щирі від патріархів, що живуть донині у вірності Христу на Буковині. Нехай бринять травневі камертони, хай ім'я величається Господнє в ці урочисті, радісні моменти на фестивалі в місті Сакраменто.
І дякую Господеві, що маю таку можливість бути разом з вами у цій спільноті.
Скажу таке, коли ми планували святкування там на Буковині, брат, що буде говорити після мене, подав таку ідею. Давайте щось зробимо, брати, там у Сакраменто. Знаєте, ми почали працювати, були труднощі, знаєте, і думали, як це все станеться. Але сьогодні це сталося. І я дякую за те, що ми маємо якраз таку спільноту. Я дійсно зворушений.
Брати і сестри, ми з вами маємо продовжити, гідно продовжити те, що було почате самим Господом вже сто років назад на нашій Буковині. І незважаючи, де ми живемо, що ми робимо, чим ми займаємося, яка у нас професія чи освіта, маємо передати Слово Христове вперед. Тому хотів би залишити на пам'ять, на згадку для кожного з нас слово з Филип'ян, післання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий і наступні вірші. Браття, я, не, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це.
Ответ на все молитвы я в небе получил. Надорванные силы сам Бог восстановил. Нет здесь больше спешки, расстройств нет, нет тревог. Мы счастливы с Иисусом, сидя то, что морем кажется порой, обернется счастьем необъятным, вмиг с неуловимой быстротой.
Каждый руководитель церкви должен иметь четкое видение, куда мы ведем людей, какими мы хотим увидеть в итоге людей, чтобы они были зрелыми для Божьего Царства.
Яка то радість, коли земні дороги в житті так сходяться, і ми зустрілись знов. Яке то щастя, ми знаєм Бога, і нас об'єднує Його свята любов. Так проживи, чтоб на земле остался ты в памяти людей на долгие года.
Живий Спаситель
Нас навіки своєю смертю відкупив. Нам, що в гріхах ходили тільки, дорогу до життя відкрив. Бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я. Иду ли отдыхаю, все пути мои ты знаешь. На крыльях зари я улечу. Господь, ты там.
Пишний та зелений, сині Карпати, гори, що смереками покрились навкруги. Спів гуцульської трембіти чути біля хати, і неначе повінь лється пісня поміж гір.
А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед собою славою непорочними в радості. двадцять п'ятий вірш. Гімн хвали єдиному премудрому Богові Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого слава, могутність, сила та влада перше всього віку, і тепер, і на віки вічні. Амінь.
Кришталь води твоїх криниць, вечірня пісня солов'я, о, Буковино, ти моя, коли вмирав на смерті літ, зло бачив цілий світ, він бачить і колись краю, і Буковиноньку мою. Давайте справді пошумить, любові Господу служи, ти будеш Богом, вірю я, о, Буковино, ти моя.
Ісус Христос ходив від села до села, від міста до міста, проповідуючи благу звістку. Та, завершивши свою місію на землі, Він дав своїм учням чітке і конкретне завдання. Тож ідіть і навчіть всі народи. З цим завданням добре впоралися перші християни. Незважаючи на переслідування, гоніння, вони несли Христове Євангеліє в кожний куточок світу. Перші християни, які називали себе баптистами, виникли в місті Амстердамі, Голландії.
Впевнений, що в ті часи вони навіть не підозрювали, що баптистське братство розростеться по цілому світу. Так баптизм дійшов і до нас. Саме в тисяча дев'ятсот тринадцятому році відбулося перше хрещення у селі Верхні Петрівці Сторожинецького району.
А це він три рази за Румунії вибирався головою єврейського товариства.
Моє серце є мелодія, яка чудова є. Моє серце є мелодія, то є мелодія любві.
Вітаю вас. Сьогодні в Сакраменто особлива подія. Тут проходить е, перший Буковинський конгрес віруючих Буковини. Це дуже особлива подія, багато людей зібралося. Дуже приємно бути тут, відчувати атмосферу цю і разом поклонятися з Богу і з буковинцями, котрі проживають в Сакраменто, в інших містах Сполучених Штатів, а також ті, котрі прибули з Буковини. Щиро вас вітаю, хай вас Бог благословить. Приєднуйтеся, будемо святкувати разом. Для вас сьогодні Паша із Сакраменто, дві тисячі тринадцятий рік, травень. Хай вас Бог благословить.